Привіт! З вами я, Антоніна Міщук. І сьогодні хочу поділитися з вами одним із найулюбленіших засобів компанії Джерелія. Це регенеруючий крем для діток. Застосовується при подряпинах, синцях та укусах. Але коли моя була доця маленька, я навіть застосовувала при попрілостях. І він чудово з цим справлявся. Тому, любі мої матусі, хто ще не протестував цього засобу, я вам рекомендую, замовте собі і з радістю користайтеся. Він нічим не гірший за аптечний Бепантен, який коштує більше 100 гривень, а наш засіб набагато дешевший. Тому я скажу вам так, цей засіб повинен бути в кожному домі, в кожній оселі, в кожній аптечці. Всім пока! День їх вже не видно, тому спробуйте, протестуйте самі і впевніться в тому, що продукція компанії Джерелія насправді фантастична. Я не можу нічого іншого сказати, адже це тільки один із моїх улюблених засобів. У мене їх дуже-дуже багато, мені взагалі вся наша продукція дуже класна. Помимо того, да, що продукція тут класна, це реально класний бізнес, який насамперед формує вас як особистість. Тому хто хоче користуватися продукцією, або ж якщо у вас є бажання і вам потрібні гроші, да, заробляти, прошу, реєструйтеся до мене в команду, і я вам покажу, що це все реально, як дойти до цього. Хуйня всяка собака.